Давай подивимося, що тебе чекає на вихідних. Субота, неділя, 7-8 червня. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях. Слово приймаю. Ти така дуже, знаєш, глибока людина, емоційна, дуже розгойдана. І зараз так можеш, знаєш, бути десь різкою, зависати, якось десь себе накручувати, десь намагатись розібратися у своїх емоціях. Що тобі несуть ці вихідні? Вихідні можуть принести тобі розчарування. І в емоційному плані ти можеш, знаєш, так не зрозуміти навіть, що відбулося. Тебе щось може дуже сильно зачепити. Можливо, тобі знадобиться допомога. Якщо це необхідно, то говори про це, проси. Можливо, хтось буде просити в тебе допомогу. Теж зверни, будь ласка, на це увагу. І це можуть бути твої близькі люди, люди з твоєї сім'ї, з твого оточення. На вихідних ти будеш намагатися бути чесною з оточуючими, будеш намагатися, знаєш, так проявляти себе максимально, розставляти пріоритети, але при тому ти не будеш відкривати душу. Ти так будеш триматися закрито, осторонь. І, знаєш, будеш дозволяти собі якісь такі, знаєш, моменти для себе, тобто так, як я хочу, так, як мені хочеться відпочити, розслабитися. І при тому будеш десь відстоювати свої кордони, свої позиції, так? От, ти будеш ставити оточуючих десь на свої місця. Зверни, будь ласка, увагу на дітей, якщо вони в тебе є, які в тебе з ними відносини і як вони будуть проявлятися саме на вихідних, тому що дуже багато такої напруги, конфліктності, і ти так будеш трошки відсторонюватися навіть від своїх дітей, якщо вони в тебе є. Якщо немає дітей, то зверни увагу, як ти реагуєш на появу саме дітей в твоєму оточенні. Порада тобі на вихідні. Порада, знаєш, намагатися змінити той стан, в якому ти зараз знаходишся. Знаєш, тобі вже пора зараз відпустити якісь ситуації. Тільки ти зараз можеш завершити ту боротьбу, яка ведеться навколо тебе. Тільки ти можеш стати такою мудрою, так, розумною, побачити ті можливості навколо себе і почати рухатися далі, не застрягаючи в своїх емоціях зараз. Не обманюй себе, будь чесна сама з собою, і тобі це дуже сильно допоможе змінити ситуацію.